Довгий час рідні Максима Клименка, який перебував на Бахмутському напрямку, не знали нічого про його долю. Чоловікові було тридцять сім років, і в цивільному житті він був директором одного із підприємств. Але від початку повномасштабного вторгнення сам став на захист нашої країни. Так потрапив до сімнадцятої танкової бригади та виконував обов'язки помічника кулеметника. Спочатку військовий давав відсіч загарбникам на Херсонському та Миколаївському напрямках, неподалік ще на той час окупованої Снігурівки. Далі Максима перекинуло на Донеччину. Лише згодом стало відомо, що життя захисника обірвалося під Красною горою ще двадцять п'ятого грудня. Однокласник Максима, який також воює, згадує, він ніколи не жалівся на втому, сприймав військові будні як належне та не допускав песимістичних думок.
В грудні місяці дружина написала, що Макс четверту добу не виходить на зв'язок. Думали, що він в полоні. Шукали е, будь-яку інформацію, е, але все зводилось до того, що е, в захоплених, е, ну, на захоплених позиціях і серед загиблих е, його не було. Надія була до останнього, що ми його визволимо і буде він з нами. Завжди було наше листування закінчилося, що скоро зустрінемося в Кривбасі, будемо святкувати перемогу. А тепер не знаю, тепер що з цим листуванням і куди його дівати.
Повернути військового додому вдалося лише в січні, каже бабуся дружини Максима. З її онукою чоловік в шлюбі був дванадцять щасливих років і завжди турбувався про всіх рідних.
Два місяці ми його шукали, і слава Богу, що хоч ой, знайшли, що хоч люди по дев'ять місяців, по півроку не знаходять, а ми хоч такого і все-таки знайшли його. І от мені прийшлось сьогодні квіти дарити йому, несе, а він мені кожний, кожного дня народження дарив. Великий букет квітів, роз завжди, завжди. Допомагав по всьому, тільки не надо що зразу Максим тут же ж. Да і ще внучка буде займатися тим же самим, що і він займався. Сказала, що я продовжу його справу.
Провести в останню путь криворізького воїна прийшли більше трьохсот людей, серед яких багато знайомих, побратимів, колишніх вчителів, однокласників та навіть людей, які товаришували лише з родиною Максима. Ті, хто знає військового з дитинства, діляться, що тоді він був вихованим, добрим та допомагав всім.
І доброта ця його. І оця посмішка ніколи не сходила з вуст. Дякую Максиму, дякую всім захисникам, які виборюють нашу землю від цих орків. І ми знаємо, що завдяки їм ми переможемо. І перемога буде за нами. Максимку, дякую тобі, синок.
Прощання із Максимом відбулося в сквері Героїв. Полеглого захисника зустрічали коридором пошани, а проводжали в останню путь, стоячи на колінах. Максима Клименка залишилися батьки, сестра та дружина. Рідні кажуть, із своєю коханою мріяв після перемоги народити дітей. Після кремації героя поховають на центральному кладовищі міста. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.